Доброго дня. Загальний розклад. Чого хоче рід від вас? Хранитель вашого роду саме вийшов на зв'язок і говорить саме по відношенню до ситуації, те, що тривалий час ви діяли, боролися, але не досягали, дуже важко вам було здобути шанс, можливість покращити ситуацію. Але говорять закінчення саме того тяжкого шляху. Ваш рід говорить, що чоловік, який закривав вам можливості рухатись, діяти і досягати, на даний момент здобуває розуміння, що шансу по відношенню до негативних дій саме на ваше життя не здобуде. Невдоволений він саме цією ситуацією, суд вищих сил вже відбувся. І якщо раніше він вдовольнявся вашою безрезультативністю, тобто в своєму житті ви знаходились в неможливості змінити ситуацію, в бідності і безрезультативності, то на даний момент вам говорять, чого чекає рід від вас. А рід від вас чекає, що ви почнете активно діяти по відношенню до тих подій, що будуть відбуватися в подальшому. У вас відродження, ви здобудете розуміння те, яким шляхом, яке нове починання вам рухатись далі, незважаючи на те, що б не відбувалося навколо вас, але ви досягнули власної самодостатності. Ви саме людина, яка сама розуміє, яким шляхом бажає рухатись і до якої цілі, який результат. Ну і на даний момент ви чітко розумієте, і рід говорить вам саме про це, що ви маєте захист роду, і ви здобуваєте саме шанс, можливість, туз пентаклів, кардинальні зміни. Хоча, ще раз говорить ваш рід, як би люди не влаштовували вам перепони, як би вони не прагнули не дати вам можливості діяти, тобто тримали вас в залежності, не давали вам можливості досягнути результативності і обнулити саме негативні дії, але на даний момент рід говорить і дуже радіє саме тим змінам, які відбуваються саме по відношенню до вашого життя, що радійте, насолоджуйтесь життям. Зміни відбудуться, і саме ті, які негативно впливали на ваше життя, вони мають можливості досягнути результату того, якого прагнули і будуть прагнути, навіть якщо вони і будуть якісь дії вчиняти саме в ваш бік, йти в нове починання, діяти негативно саме по відношенню до вашого благополуччя і достатку, прагнутимуть закрити вам шляхи і не дати можливості досягати результативності. Але от чого б не прагнули саме ті люди, які тривалий час маніпулювали, тримали вас в залежності і не давали вам досягати благополуччя і достатку, на даний момент обнулені їх негативні дії, їх роботи, і вони не зможуть надалі впливати загалом на ваше життя і на ваше благополуччя і достаток. Навпаки, будуть турбуватися саме про своє, щоб не втратити те, що вони мають. Ну, тому що вони досягнуть розуміння, що ситуація кардинально змінилася, і саме та можливість мати результат по відношенню до негативних дій на ваше життя вони втратили. Ну і на даний момент навіть скажу так, не розуміють, що їм робити, тому що вони розуміють, що отримують покарання і бумеранг, саме їм повернуться їх негативні дії, і вони залишаться в дурниках. Вони не досягнули того, чого прагнули, вони вкладались, вони діяли, але результату вони не отримали. І ще від вищих сил вони отримають покарання. Да, вони чітко розуміють і отримували попередження по відношенню до своїх дій, що за їхні негативні дії, навіть якщо це була конкуренція, вони використали можливість шанс закрити вам можливість досягати результату саме по відношенню до власної реалізації. Вони використовували владу, використовували ресурсність власну, але незважаючи саме на їхні дії, негативні дії, маніпуляції, ви боролись. Наскільки можливо було вплинути на ситуацію, але ви все одно вчиняли дії по відношенню до ситуації. І от чого рід чекає від вас? Що ви підете в нове починання? Ви повинні розуміти, що по відношенню до ситуації, те, що були маніпуляції негативні в ваш бік, магічні, магія по дьяволу, те, що вони досягали результату тривалий час, тримали вас в обнуленні, не давали вам можливості досягати благополуччя і достатку, але того результату, якого вони бажали, вони не здобули. Так, вам важко було подолати саме дану ситуацію, але незважаючи на це все, ви все одно боролись, ви все одно проявлялися. І от завдяки вашій активності по відношенню до ситуації, Рід вам говорить все. Негативним маніпуляціям саме в твій бік, на твоє життя, на твоє благополуччя і достаток поставлено крапку. Тому рухайся далі, дій, активно проявляйся. Зрозуміло, що дану інформацію ви отримуєте саме для того, щоб ви розуміли по відношенню до конкурентів, ті, які негативно впливали, ті, які конфліктували, саме що ви знали на даний момент, що на даній ситуації поставлено крапку. А ви маєте захист.
І надалі ви отримаєте саме того, чого бажаєте. Позитивні зміни відбудуться в вашому житті. Ситуація кардинально трансформується, особливо, що стосується особистого життя, кохання. Якщо ви не маєте партнера, то в ваше життя війде людина, з якою ви забажаєте рухатись в розвиток і досягнете саме того результату, якого прагнете. А в декого загалом ситуація відносно благополуччя і достатку, власне, якщо у вас є родина і саме негативні дії, ви не могли досягати благополуччя і достатку як по відношенню до особистого життя, так і по відношенню до фінансового і матеріального. Ви здобудете. Трансформація відбудеться і ви досягнете того, що бажаєте.